Міома. Лікарі кажуть, гормони, генетика, екологія. Але чому вона з'явилася саме у вас? Ви боїтесь операції, втомились від болю, не знаєте, що робити. А головне, не розумієте, за що вам це. Міома – це не просто діагноз, це послання вашого тіла, це про те, що ви носите в собі. Психосоматичні причини міоми. Пригнічені емоції, образа, страх, вина, глибокий конфлікт з темою материнства, біль від нездійснених надій, можливо, про стосунки або про дітей, образа на чоловіків або на себе, невдоволення стосунками. Рішення є. Почніть з цих кроків. Перше. Розберіть свою історію, коли почалось, що тоді відбувалося у вашому житті. Друге. Знайдіть пригнічені емоції, страх, образу, біль. Третє. Дозвольте собі прожити і відпустити їх. Напишіть міома в коментарях. Я надішлю вам повне відео про причини виникнення міоми та способи вирішення цього питання.